Вітаємо! Сьогодні покажемо цибулю Радар. Цибуля Радар уже достигла і прийшов час її вибирати. Вона вже вся полягла. Це ознака того, що потрібно її прибрати з грядки. Цибуля висаджувалася під зиму, зійшла 100%. Ми її обробляли, підживлювали, цибулю попідкопували, так як просто руками її вирвати неможливо. У нас тут чорнозем, і хочемо зараз показати, яка вона в нас виросла. Підстежка тут крупна виросла. Можливо, буде десь і дрібніше, але, як видно, головки всі достатньо вже виросли, і будемо її прибирати. Оббивати її не будемо, будемо так витягати. Як бачимо, вся вона крупненька доволі ось виросла. Садили ми її, як видно, ось густенько вона вся посаджена і виросла крупна цибуля. Видно, хоча б посаджено було густенько все, але цибуля крупна. Сушити будемо в сараї. Будемо складати її в пластмасові ящики. Отакі ось пластмасові ящики. Вони є в кожного такі ящики. Ми будемо її викладати. Отаким чином будемо викладати. І в сараї будемо сушити її. Там темне приміщення, сухо. Будемо таким чином, щоб ящик на ящик ставав. Бо цибулі буде багато. Отак ось ящик на ящик. І будемо ставити в сараї, щоб вона висихала. Висихати вона може й 2 неділі чи 3 неділі, будемо дивитися, а потім її почистимо. Хочемо зважити зараз одну цибулину, яку ми вибрали середню таку, і невелику, і не малу, бо цікаво, скільки ж важить наша середня цибулина. І так ложимо на ваги цибулину середнього розміру. Вага 270 грам, ну якщо тут хвостик відняти, то буде десь 250 грам. Дуже добра вага, хороша вага, виросла гарна цибуля.
Закінчивши копати цибулю, хочемо показати, який вигляд має вся діляночка, на якій була посаджена цибуля. Як видно, цибуля посаджена густо, але це не завадило їй вирости крупною. Можливо, десь є і дрібніша, але в основному крупна цибуля. Густіше ми посадили для того, щоб не дуже вона була велика, бо якщо рідко садити, вона виростає 400 грам і 350, а це дуже завелика цибуля. Помірна цибуля краще, на наш погляд, чим дуже завелика. Ділянка тут у нас довжиною 12 метрів і шириною 1,30 м. Чотири рядочки було і один неповен був, ще п'ятий неповен був. Трішки висаджували червоної цибулі, небагато, вона також виросла непогана. І невелика, і не мала, така середнього розміру. Як бачимо, врожай цибулі в цьому році дуже гарний. Було дуже цікаво дізнатися, скільки на метр виросло цибулин. Посчитавши з двох рядочків, на одному рядочку вийшло 16 цибулин, на іншому 15 цибулин. Це при загущеній посадці, таку, яку робили. Виходить, що на один погонний метр середній показник 15 цибулин. Якщо хтось вагається, садити йому озиму цибулю восени чи ні, то можемо впевненістю зазначити, що це варто зробити.